У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Неможливо роздумувати про сенс свого життя без прагнення пізнання Бога. Часто різні хиби уяви про Бога, які були в історії як самого християнства, так і раціональних ідеологій, провадили людство або до жорстокості, або до атеїзму. Чи може людина в сучасну епоху з розвитком її критичного розуму, свободи прийняти існування Бога? Часто ми не перестаємо будувати плани щодо Бога, щоб оволодіти ним і використати у своїх цілях, індивідуальних чи суспільних. Але важливо є зрозуміти, що Богом неможливо володіти ззовні як об'єктом. Творець не ототожнюється з творінням зовні, бо ми в ньому живемо, рухаємося і існуємо, як казав апостол Павло у діяннях. Так, будучи замкненими в собі, ми можемо пізнати його тільки тоді, коли він сам добровільно встановлює з нами стосунки, в яких віддаленість і близькість стають місцем, де чути гомін Божого Слова, місцем, де Творець звертається до свого творіння. Більшість людей, усвідомлюючи свою замкненість у смертному тілі, створюють за своїм образом своє уявлення про Бога. Отці церкви говорили, що зернятка, які містяться всередині гранатового плоду, не можуть бачити того, що поза шкарлупою. Так само людина разом зі всіма творіннями перебуває в руці Божій і не може споглядати Бога як такого. Це через нього ти говориш, це ним ти дихаєш і не знаєш того, бо твій розум сліпий, серце зачерствіло. Але якщо хочеш, можеш зцілитися, довірся лікарю, він відкриє твої очі твоєї душі і серця. Хто ж лікар? Бог зі своїм словом і премудрістю. Бог не є об'єктом пізнання. Поняття, за яким завжди стоїть бажання класифікації, володіння, є безсилі, щоб вмістити в собі того, кому ми мусимо віддати своє життя, щоб він захопив нас, захопив у двох значеннях: у значенні відкритості назустріч його приходу, його вільного об'явлення і значенні емоційного та духовного захоплення. Кожне поняття, яке людина сформувала своїм розумом з метою охопити божественну природу, досягає лише того, що замість пізнання Бога створюється його ідола. Лише у духовному захопленні ми можемо обійняти необ'ємну Божу могутність. Справжнє наближення до таємниці Бога є передусім у прославі Його імені. Отці церкви вчили, що гріхопадіння затемнило духовні очі людини, щоб споглядати прозорість буття божественного світла.
Звісно, прагнення Бога перетворилося на, так би мовити, стогін і зітхання творіння, але молитва і надалі становить саму сутність речей. Усе, що існує, кличе до тебе. Невичерпність трансцендентного проявляється в різноманітті творінь. Всесвіт є першою сотвореною Біблією Бога. Кожна істота являє собою творче слово, яке її створило і притягає її до себе. Кожна істота являє собою динамічну ідею Божої волі. Вічний Бог живе і царює в славі. Кожен промінь цієї слави є Божим ім'ям, і цим іменам немає числа. Діонізій Ареопагіт у трактаті про Божі імена наводить деякі з них, які він віднайшов у Старому Заповіті та в Євангеліях. Отці позначають ці імена як сили або енергії, що походять з неосяжності божественної сутності. Щодо творіння, саме ця слава наповнює всі речі, не даючи їм водночас і їхню повноту і прозорість. Тоді енергії стають безліччю образів Божої присутності. Боже Слово, що є творчою основою кожного сотворіння, дозволяє йому брати участь у цих енергіях або кличе їх до такої участі, коли йдеться про людей. Таким чином, кожне сотворіння у свій спосіб виявляє або має виявляти Божі імена. Незважаючи на гріх, що означає вигнання зі слави Бога, світ залишається величним богоявлінням. Усвідомлюючи це, богослови величають Бога як божественний початок, який є безіменним, а одночасно який носить кожне ім'я. Неможливість окреслити Бога якимось іменем бачимо в Старому Завіті, де в одному з містичних видінь Господь являє себе та докоряє тому, хто його запитує про своє ім'я, щоб відвернути його від будь-якого пізнання, яке може бути виражене в імені. І Бог каже: «Чого ти питаєш мене про ім'я моє? Воно є дивне», читаємо в книгі Суддів. І справді, це ім'я, що перевищує всяке ім'я, безіменне ім'я, вище всякого імени, іменовано не лише в нинішньому віці, але й в майбутньому. Читаємо у посланні до Ефесян. Проте ми можемо говорити, що Бог є повнотою кожного імені, бо вони звертають увагу, що Він сам говорить про себе: «Я є сущий, я є той, хто є». А також Бог є дорога, світло, істина. Тому ті, які пізнають Бога, прославляють Його у безлічі імен, як вселенську первопричину, надихаються її наслідками, благом, красою, мудрістю, життям, розумом. Світ приховує таємницю так само, як і проявляє її. Тому на шляху пізнання Бога важливо також брати до уваги негативний підхід, що руйнує розумові ідоли, системи, раціональні поняття, а також і чуттєві образи. Боже буття є джерелом усього буття, отже, жодна з істот не є ним.
Таке поняття, як добрий Бог, часом стає філософським ідолом для деяких видів християнства або вищий суб'єкт спіритуалізму. Він спричинив невідкладну смерть Бога в культурі і втрату таємниці буття. Буття живого Бога, що виражається в рясності божественних імен, коріниться в невичерпності особистої любові. Це безодня. Живий Бог приносить нам свободу і любов, любов розп'яту і ту, яка обожнює. Саме це об'явлення, яке являється нам у Христі, треба відчути в натяках на неосяжну безодню, що перевищує саме наше поняття про Бога. Якщо трапляється так, що хтось бачив Бога і розуміє зміст свого видіння, то це зовсім не означає, що він бачив самого Бога, а одну з тих непізнаних форм буття, які завдячують йому своїм існуванням. Бо в самому собі Бог перевищує будь-яке розуміння і будь-яку сутність. Надсутнісно Він існує і пізнається понад усяке осягнення, лише як цілком непізнаваний і зовсім не існуючий. Саме це досконале незнання у найкращому сенсі слова становить істинне знання того, хто перевищує знання. Нескінченість – це безсумнівно дещо пов'язане з Богом, але не сам Бог, який є безмежно вище самої нескінченості. Він є причиною усього буття, вище всього, не є тілом, не має ні образу, ні подоби. Таємниця невимовна, яка містить у собі всі імена, досконале ствердження і досконале заперечення, що перевищує всяке ствердження і всяке заперечення. Це одночасне заперечення і ствердження означає, що трансцендентність Бога немов вислизає від самого нашого поняття про трансцендентність. Бог перевищує власну трансцендентність не для того, щоб загубитися в абстрактному понятті нічого, а щоб віддати себе в повноті всьому буттю. Бог є абсолютною повнотою. Він привів до буття всі свої створіння не з необхідності, а для того, щоб вони набули блаженства, будучи причасними йому як його подоба. Бог є Богом, тому що в ньому самому присутня причина всього, і тому що Він виходить із свого власного буття. Цей вихід означає дарування життя світу. Всемогутній, Він містить у собі все – вершини небес, глибини безодень, границі землі є в його руці, а також кожен з нас у ньому набуває своєї повноти та глибини свого власного буття.